Я часто прошу своїх іноземних друзів згадувати у своїх молитвах Україну, навіть якщо дехто з них сповідує іслам чи індуїзм. Чи правильно це з мого боку? Адже я прошу людей молитись, свідомо знаючи, що вони ітимуть прохати не в Ісуса. Розумію, що до Бога доходять і їхні молитви, попри те, що адресата вказано неправильно. Але з необережності захопилась думкою, яка разниця, Бог ж один. Я також боюсь. Так, я думаю, що ви дуже правильно одразу помітили, в чому в цьому проханні є проблема, в тому, що Бог ж один. З мусульманами там, чи євреями, ну, ще так можемо сказати, бо все-таки у нас спільний старий заповіт, той самий, і деякі спільні речі ті самі, ну, от, правда, в тих Ісуса немає, або вони не ставляться до нього як до Бога. Наприклад, з цими релігіями то це буде одна історія, але з індуїзмом ні, це вже зовсім інша історія, зовсім інша ситуація. Тому казати, що Бог один і різниці немає, це не зовсім правильно. І багато людей захоплюються цією тезою. А я особисто борюся з цією тезою, тому що для дуже багатьох людей, ну, не для вас, бо ви кажете про молитву, тобто про дію конкретну якусь, натомість для багатьох людей фраза «Бог ж один» означає, що молитися взагалі-то не потрібно, тому що чи ти підеш туди, чи ти підеш туди, чи ти взагалі нікуди не підеш, то яка ж різниця, Бог ж один. Ні, різниця є. Якщо ви мали досвід спілкування справді з якимось віруючими людьми, навіть інших релігій, наприклад, з мусульманами, у мене такий досвід був. Я розумію, що ми з ними різні. Я розумію, що вони не знають Ісуса. Я розумію, що між нами є багато але. Але я також розумію, що нас багато поєднує. Тому що ці люди, вони шанують Писання, ці люди згадують заповіді, ці люди знаходять час на молитву. І в багато яких питаннях я розумію, що певні спільності все-таки ми маємо. Ви помітили проблему, що Бог ж один, проблема ця є, ви її заакцентували, ви самі написали, що це проблема. І я підтверджую вам, так, це проблема, і так, різниця є. Але якщо ви зустрінетеся, тобто ми якби це зафіксували, так, і тепер йдемо в наших міркуваннях далі. Ми погодилися, що різниця є, але коли я спілкуюся з мусульманином, або коли я спілкуюся з віруючим євреєм, то в цей момент я можу його навернути на християнство, я можу зробити так, що він став християнином.
Може так, а може і ні. Тому що навіть якщо в самого святого Франциска Асійського не вийшло, він пішов там проповідувати, пам'ятаєте, мусульманському зверхнику тоді в Святу Землю. Пішов, проповідував, той навіть його не вбив. Ось, звісно, той не навернувся, але святий Франциск принаймні спробував. Так от, я не святий Франциск, і я думаю, що в мене особисто так не вийде, у вас, можливо, і вийде. Так проповідувати і навернути іновірців до віри. Натомість, я особисто бачу своє завдання в таких випадках, це те, що я можу проповідувати ще тим, які Бога не пізнали зовсім. І, скоріше, своєю аудиторією я бачу не прихильників інших релігій, хоча якби так було, я би був, звісно, щасливий, не відкидаю цього, не буду лукавити. Я розумію, що моя паства – це все-таки люди, які десь там щось там п'яте через десяте чули про Бога, але він їх не цікавить. Якщо мені вдасться цих людей якось познайомити з Богом, я буду щасливий. Якщо ці люди зацікавляться, ну не зацікавляться, не захочуть, ну звісно, нікого не змусиш. Звісно, таких шансів немає. Але я не ставлю перед собою особисто такої мети когось там змушувати і казати все там, якщо ти там, не знаю, мусульманин, значить все там, я тебе відкидаю, я тебе там не поважаю. Питання не до нього, питання до мене. Я повинен вміти так жити, бути такою людиною, щоб ця людина сама захотіла стати християнином. Ну, поки що цим я похвалитися не можу. Ну, тому в мене немає такого, не знаю, такої проблеми, що ось ці люди не християни. Якщо ці люди моляться, йдуть до Бога, це добре. Звісно, краще, щоб вони були християнами, але я їх не буду перехреслювати через те, що вони не християни. Багатьох знаю іновірців, багатьох з них навіть поважаю. В чомусь розумію, в чомусь ні, але радше цей досвід мені особисто допоміг. Можливо, тому що я вже пройшов семінарію, мав якийсь духовний досвід, багато років священником вже є, вже 20-й рік пішов. Можливо, тому мені це більше якби допомагає, бо я починаю розуміти ті речі, які і у нас в християнстві є. Для людей неокріпших, наприклад, такі зустрічі з іншими вірами можуть стати досить великими небезпеками. Люди можуть відходити від віри, і про такі випадки я також знаю. Але, ще раз, це не означає, що не потрібно цих людей просити про молитву. Ну, от я знаю єврея, він молиться. Ну, я кажу, слухай, є така потреба, помолися. Так само з мусульманином. До індуїста, ну, там зовсім інша історія. Якщо знаєте мусульман, якщо знаєте євреїв. Я особисто, може, не є прихильником того, щоб спільно з ними молитися. Оці всі екуменічні зібрання, я до цього дивлюся так трішки скептично. Ну, взагалі, екуменізм як такий, це така якби, ну, ідея хороша, але як це все реалізувати, невідомо. Але це вже зовсім, зовсім інші питання. Але якщо ви можете цих людей попросити помолитися, і ви знаєте, що ці люди моляться, ну, то дяка Богу. Ну, нехай моляться. Раніше чи пізніше вони Бога пізнають повністю. Ось, думаю, так до цього потрібно підходити.